Так, випрала одяг і так думаю, друзі. Що ж мене навчає цей сьогоднішній момент е, вішання одежин на вішачки? Я зрозуміла, друзі, що я здобуваю новий досвід, тому що з'явились нові деталі. Нові деталі допоможуть створити нові зв'язки між тими елементами гардеробу, які я маю, а значить, я рухаюсь до бідності чи до багатства. Звичайно, що до багатства. І це треба зрозуміти, що рухатись до багатства – це не так-то просто, тому що треба вміти цим гардеробом користуватися, складати його, відповідно знаходити, щоб він не просто залежувався на руки, а був в такому живому, активному русі для користування цим гардеробом. Тому не просто так, друзі, накопичувати речі, тому що вони хочуть життя, вони хочуть рухатись, вони хочуть використовуватись. І для цього я що роблю? Я фотографую кожну річ, тобто зменшую масу тих двадцять кілограмів одягу, чи скільки, зменшую у вигляді фотографій. І таким чином вони у мене на палітрі фотографій щоденно є в полі зору. Кожна річ не вгасає, вона живе, і я е, фантазую. Дивлюсь, хочу йти до міста, хочу йти до церкви. І я дивлюся, ага, перебігла очима блузочки, маєчки, це секунда часу. Роздрукована величезна плахта палітра всіх моїх спідниць. Мікророзмір, такі малесенькі, але я впізнаю кожну із тих в малесенькому такому зображенні на одному аркуші, наприклад, розумієте? І це дозволяє жити цим речам, тому що я річ лежить в шафі, а я з нею працюю завдяки цим дрібнесеньким фотографіям. Розумієте? Тому що якщо не буде фотографій, я не зможу виконати ріст цих речей. Я до них дуже рідко можу добратися фізично, тому що ну, неможливо кожен день взяти всі речі свої в руки, але ними можна займатися, тобто вирощувати їх завдяки тому, що я створюю нові зв'язки. Ага, прикинула цю фотографію до цієї, ця блузочка до цієї спіднички, шикарно, а це з цим. І бавлюся навіть з дітьми своїми племінниками, донечкою і так далі. Це вже навчальний процес, який дарує масу задоволення і прекрасні відчуття. Ріст і розвиток, і, звичайно, багатство. Тому, щоб прийняти нову серію одежин в своє життя, це, бачите, психіка гальмує, стоп, стоп, не треба. Багато людей гальмують себе в цьому, мені достатньо, а я спалив багато речей чи спалила, тому що не хочу багато. А чому ти не хочеш багато? Ти краще до цих речей, які маєш, докупи ще інші, утворяться нові зв'язки. Не викидувати те, що е, тобі служило так багато років, ти ж в цьому бачила сенс, цінність. Вон ці речі тобі алмазами були дорогоцінними, які підкреслювали твою талію, фігуру, певний вік, це період молодості, юності, там чи старості. І ти знаєш, що це такі суперкласні речі, які ти так довго шукала, а зараз їх просто кинути в вогонь. Задуматись, я думаю, варто, щоби розширюватись або спалювати. Ми звужуємось до мінімума, ми викидуємо, відторгаємо, знищуємо, чи ми докупляємо, розширюємось, збільшуємось і Розвиваємо нові зв'язки наших речей. І такі, як парашут, як вітрила, бачите, як корабля вітрила <laughs> утворюються. Відео таке прекрасне. Вчора я якраз корабель бачила такий у церкві кораблик, на якому люди спасаються. Коучинг також коуч, коучер, коуч, ноїв коуч. І знання, друзі, чому вчуся щодня? Щоб отримати нові деталі. Нові знання – це нові деталі, які допомагають мені той гардероб, який я маю, вдосконалити, тому що з'явиться нова ідея, нова думка. Так, ну неможливо придумати, навіщо додумуватись, коли велосипед вже створили. Не треба створювати, як то кажуть, знову той самий велосипед, який вже хтось створив. Ти краще поцікався, які є інновації в розвитку світу. І тоді ти поймеш, що, блін, та світ, світ вже майже все створив. Тобі вже нема просто в ньому що робити, тільки насолоджуватися, брати, черпати і вчитися бути тим черпаком знань, черпаком для одягу, черпаком для багатства. Тому що інших варіантів немає. Я так розумію, це для мене так. Воно розуміння, друзі. Так, нікому нічого не рекомендую, просто розповідаю, як це працює в моєму житті. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте багаті, не звужуйтесь, а розширяйтесь, масштабуйтесь. Отримуйте і розширюватись можливо лише тоді, коли в тебе фура одягу. Але ця фура, ті тони одягу, вони зменшені у вигляді фотографій. І ти знаєш, ага, у мене така блузочка, така маєчка, стільки піджачків, а цей піджак до цього підходить, а цей до цього, цей до цього. Боже, я щодня в іншому вигляді, щодня в іншому образі. І таким чином це доступ до речей, доступ, тобто тони речей звужені до грамчика фотографії, зменшена модель. Ем, і тут можна фантазувати собі, як хочете, фотографії, що можливо робити, зображення. Ми в даний час живемо фокусування уваги на зображення. Ми живемо у мультичас, фотографи, створи, фотографії можливо зробити. Що ще може бути дивовижнішим? Це винахід на винаході людства.